Я їду до Києва, а це означає, що буде влог.
Звісно, що ми зустрілись вчора в укритті. Яка тут червона доріжка.
Я ми залізної мами аперольчик.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі організація? Як вам захід?
Так, пряме включення. Я вже на Сокарі в Рівному. Вирушаю далі, і я їду до Києва, а це означає, що буде влог.
Так, я вже заселилася в бутік готелі. Я минулого разу також тут заселялась. У планах зараз привести себе в порядок, розібрати ось цю бандуру і піти кудись поїсти, погуляти. Зараз хочу нормально одягнутись, погода дуже красива, тому поки так. Я вже в Києві, я приїхала ще вчора. Вчора була у нас просто катастрофа, я цілу ніч не спала, був масовий обстріл. Слава Богу, всі живі і здорові, але дуже багато влучань в будинки житлові. От. Це просто капець, чесно. Це от я просто в перший день приїхала в Київ. Е, не знаю, що буде далі. Но е, зараз я вже трошечки собі випила кави і замовила ось такий от борщик. Дуже смачно виглядає. Це заклад у французькому кварталі, я обов'язково їх позначу, дуже смачно. Так, ми прийшли в український бренд неймовірно красивих суконь. На жаль, немає всіх в наявності. Я дуже хотіла поміряти з нової колекції ті такі їхні рожевенькі, але їх усіх немає в наявності. Ну, буду зараз міряти те, що буде, і вам все покажу. Тут дуже красиві, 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 красиві сукні. Ще мені сподобався ось такий костюмчик. Отак от. У нас трошечки розпогодилась така погода. Ми приїхали назад у район, будемо щось зараз робити. Важливо, моя подія буде завтра. От, місто сумне, похмуре. Наразі поки такі от справи. Сподіваюся, що цієї ночі буде ситуація кращою. Поки так. Ми прийшли в Чічіко. Такий досить непоганий ресторанчик, тут дуже красива тераса. Подивіться. Отак. Зараз будемо щось їсти грузинське. Я прям дуже хочу Georgian cuisine нарешті попробувати. Яка ваша улюблена кухня? Моя українська і грузинська. Я обожаю просто їх. Що у нас тут є в меню? Дуже велике меню. Я, напевно, спробую це обов'язково. Я завжди собі беру грузинський овочевий салат з їхнім горіховим соусом. Я це обожнюю. А хінкалі, до речі, тут така досить нормальна ціна. За одну штуку вісімдесят гривень. У нас у Львові десь, ну, тридцять гривень, мабуть. Можливо, я помиляюсь, не пам'ятаю. Е, і що я ще хочу? Можливо, якийсь шашличок. Зараз буду точно дивитись. А, бар у нас ось так виглядає.
М-м. Лимонад дуже насичений, прям такий. Ми взяли груша імбир. І от подивіться, як він виглядає. Він такий, знаєте, густуватий навіть трошки, я б сказала. Він такий має смак дуже насичений, ніби сироп. Ось так виглядає мій грузинський салатик. Я думаю, що він прям... Ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, що він дуже-дуже смачний. М-м-м. Так, зараз я вам покажу, що я собі придбала. Е, перша річ – це дуже крутий набір. Я придбала його в Міротоні. Е, ось такий комплект. Е, це є кульчики і плюс таке намисто. Я, чесно кажучи, не дуже люблю біжутерію, але, як на мене, це дуже класний такий набір, який можна буде круто якось застилізувати під якийсь там легенький, біленький літній образ. І наступне, що я все ж таки придбала собі від українського бренду, це є їхня популярна достатньо позиція. Е, так. Це ось такий, ось така спідничка. Е, і плюс до неї йде ось такий топ. Він трошечки на мене завеликий, але я його шию там буквально сантиметр. Нічого такого немає. Насправді, е, мені дуже подобаються е, ось ці платічка, ці комплекти від цього українського бренду. Я слідкую за дівчинкою, яка має цей український бренд. Вона мені також дуже подобається, але мені не сподобалось те, що я прийшла в шоурум, і там дуже мало позицій, які вони випустили, тобто вони не відшили велику кількість. Я розумію, що ну, плаття дійсно гарні, їх розкупили, але я прийшла поміряти десь чотири плаття, які мені сподобались, і їх
Ось так виглядають зблизька ось ці сережки, кульчики точніше, та кольє. чотириста гривень, бренд Міротон, дуже вигідна покупка. Я не знаю, ніколи не любила біжутерію, але чомусь саме у цьому комплекту я дійсно тішусь і вірю, що я дуже класно зможу це застилізувати.
До речі, я ж таки до кінця вам ну, не розказала, мені здається, що навіть взагалі не сказала, чому я приїхала сюди. Тому що в Академії Голлівуд, на якому м- я куратор, минулого разу, хто, до речі, не бачив мій влог, може подивитися, це мій перший влог на Ютубі. Я була учениця, а вже тепер пройшло декілька місяців, і я вже куратор, і у нас випускний, випускається новий потік. І, відповідно, я також приїхала як куратор на цей випускний, він вже буде завтра. Я впевнена, що це буде все мега-мега красиво. Так вийшло, що ми з Лізою живемо в одному Ж К. От, і я якраз приїхала, я ще з нею взагалі не бачилась після минулого випускного. І ми домовилися, що ми там зустрінемось ввечері.
І знаєте що? Звісно, що ми зустрілись вчора в укритті. Я думаю, що зустріч просто вдалась на сто відсотків. Тому зараз я буду трошки відпочивати. Вже думаю, що ми побачимось з вами завтра. Завтра зранку у мене буде макіяж і плюс сам випускний. Тому до завтра.
Так, я вже проснулась, помила голову, зараз буду це все сушити. Хочу вам дати свої рандомні рекомендації. Перше, це ось ця маска. Дівчата, просто собі скріньте її. Вона просто обалденна. Я використовувала дуже-дуже-дуже багато різних масок саме для зволоження, для пошкодженого волосся. Е, і це для мене топ один. Не Керастаз, не Кевін Мерфі, не е, Сорбі, не Брая. Іменно ось ця. Наступна річ, яку я вам рекомендую, це є ось цей термозахист, просто десять з десяти. І останнє, що я використовую, це є ка вісімнадцять, однозначно, е, на довжину. Адже у мене пошкоджене волосся і воно обламується, щоб воно не обламувалося, я використовую цей засіб.
Не зважайте на задній бардачок такий, творчий безпорядок. Зараз я вам покажу плаття, у якому я піду. Воно просто, ну, таке розкішне. Це від українського бренду MARSEGO. До речі, в минулому випускному я також була повністю в аутфіті від MARSEGO і нічого не змінилося. Тому що плаття це дуже таке гарне. У мене ще будуть білі каблучки. Мені прям дуже подобається мій аутфіт. Ми ще зараз підемо десь поснідаємо, вип'ємо каву, трошки проснемося. Потім я вже на другу годину йду на макіяж.
Мені зробили макіяж і укладку. Прям виглядає дуже красиво. Мені подобається. Дуже гарний макіяж і дуже люблю такі іменно лайтові макіяжі. Так, ми вже заходимо на паркінг і будемо їхати на локацію. Уху. Так, четвертий поверх. Закриваємо. Дивіться, який тут ліфт, яка тут червона доріжка. М-м. <laughs> Я вже на локації, грубо кажучи, зараз хочу вже прям подивитися, бо я впевнена, там все так красиво. Фух, трохи переживаю, якщо чесно. Подивіться, як тут гарно. Дуже красиво. Ось так у нас тут буде. І фотозона Голлівуд Академія. Просто яка красота. Зараз я вам покажу, який в нас тут краєвид. О, ти що? Це Ліза у нас така красоточка. Подивіться, яке в неї шикардосне плаття. Ой, не можу. Ми зараз тут п'ємо з Лізиною мамою аперольчик. Ми вже в предвкушенні всього свята. М-м-м. Апероль дуже хороший. Тут у нас така підзйомочка. У нас вже в нас всі закусочки. Ліза вже красотка. Трохи всі переживаємо. Зараз чекаємо дівчат і будемо розпочинати нашу церемонію.
Cheers!
Це дівчата, які були зі мною на кураторстві. Всі красотки, просто не можу. Як, скажіть, будь ласка, як вам взагалі організація? Як вам захід? Просто подивіться, який гарний букет подарували мені. Все пройшло супер, я вже все, я вже йду. Ось так. Я зараз йду трошки швидше через те, що я вже їду додому, я на годинку прийшла швидше. Ах, я не хотіла йти, була локація настільки гарна, ну просто було все супер. Такі приємні дівчата, всі такі красиві, ну ви все самі бачили. Ой, Боже, я просто вкотре переконуюсь, що я є в правильному місці і з правильними людьми. Отак.